Всім привіт! Наші водойми останнім часом більше подібні на звалище сміття. І крім риби можна піймати різний непотріб у вигляді одягу, взуття, пакетів, пляшок. В цьому відео хочу розказати, що мені крім риби вдалося піймати у водоймах, де рибалив, а вас, шановні глядачі, попрошу написати коментарі про ваші цікаві антитрофеї, які вам вдалося дістати з водойми. Де корчі, там харчі. Ловля в закоряжених місцях – це часті обриви приманок. Але декілька разів вдалося підняти з дна водойми великі дерев'яні поліна. А скільки приманок залишив у таких місцях, навіть важко порахувати. Знайомий рибак в такі місця під час риболовлі з дерев'яного човна бере граблі, бо теж дуже багато відірвав спінінгових приманок. До речі, беріть лайфхак з граблями на замітку, коли рибалите з дерев'яного човна на глибинах до 3 метрів. Дякуючи граблям, було врятовано дуже багато спінінгових приманок і як бонус подіставали багато чужих обірваних приманок. Зробив закид, опустив приманку на дно і почав проводити рівноміркою. І тут зачеп. Був дуже здивований, коли на поверхню води, як підводний човен, піднімається калоша. Мабуть, за такий трофей варто подякувати місцевим собакам, які взимку по кризі розносять взуття, а весною, коли крига розтає, ця калоша пішла на дно. Змінюю місце ловлі і в пару до калоші вдалося піймати крокса. Цього дня окунь клювати не хотів на спінінгові приманки. А ось на силіконову приманку до калоші та крокса вдалося піймати ще консервну банку. Ніколи не думав, що дістану зі ставка цілий мішок зерна, який привезли, щоб покормити коропа, амура та карася. Дивно, як мішок попав на дно водойми на відстані 15-20 метрів від берега. Хіба здорові молоді хлопці заради жарту закинули його на таку відстань. Цього разу мені повезло, що мішок лежав на дні і в мул його не засмоктало, тому з китайським шнуром в діаметрі 0,1 мм та металевим повідцем вдалося витягнути такий трофей на берег.
А ось і пустий мішок, який добряче вгруз в мул. Вдалося потихеньку витягнути на берег. Тут головне не сильно шарпати і не тягнути шнур нахрапом. Потихеньку тягнув, і коли появилися бульки на поверхні води, зрозумів, що зараз побачу, який трофей зачепив на свою спінінгову приманку. Це всі трофеї, які вдалося зняти на камеру. А в кадр не попали наступні речі: гаманець, резиновий чобіт, светр, кепка, хутряна жіноча шапка, кусок металевої сітки та величезна кількість пластикових пляшок. А що вам доводилося ловити на вудку, крім риби?